А, у нас є солідарна справа громад. Це все українська, але сьогодні я хочу про Херсонський осередок. Нам, да, найкра...
Найкраща команда, саме сильна.
насправді я вважаю, що так. При тому, що ми не просто у нас лежала десь папочка і документи зареєстровані, ми всі ці часи активні, нас багато хто знає, багато хто, можливо, і не знає, то знайомтесь з нами.
Мгм. І з дня визволення Херсона ми працюємо взагалі щодня без передиху.
І да.
Ми...
Завдяки таким людям, як ви, ми куємо перемогу. І завдяки вам наш солдат, який знаходиться зараз, наш військовослужбовець, який знаходиться в окопі, він е, дуже ощущає вашу підтримку і він боронить вас і ваші сім'ї, і нашу незалежну державу. Тому маю честь оголосити подяку Херсонській асоціації громадської організації «Солідарна справа громад». ГО, правильно? Громадська організація. За активну громадську позицію, вагомий внесок у справі зміцнення обороноздатності нашої держави та дієву допомогу у виконанні нашої військової частини бойових задач по стримуванню ворога і захисту незалежності, суверенітету і цілісності України від російської навали та агресії. Щиро дякую вам за надану допомогу, ваш патріотизм та небайдуже серце, які наближають час нашої спільної перемоги. Разом до перемоги і слава Україні! Героям слава! Командир військової частини А сімдесят п'ятдесят три, підполковник Алім Керімов.
Ми створили культурний центр херсонський, ми там проводимо заходи, у нас там є гарні бібліотеки, у нас дуже багато ідей. В Херсоні насправді дуже важко жити, якщо ти просто сидиш вдома і дивишся телемарафон.
Так, так.
<laughs> От, правда, я не знаю, як виживають ці люди, я не знаю просто.
Для мене. Я ж доєднався, ну, можна сказати, нещодавно, ну, от тільки третій рік, да, після звільнення.
Ні, ну що, ти вже три роки скоро буде. Да.
Но я був просто щасливий, тому що я нарешті знайшов команду, з якою я, з якою ми єдина сила. Тому що наодинці в Херсоні за кілометр від фронту, коли попереду у тебе орда, а позаду ота зелена свора, неможливо, неможливо зрозуміти, як вижити. А коли нас сила, коли ми от така одна команда, ми, ми переможемо всіх.
І просто, і просто, і просто сьогодні ми з Херсона, від справи громад Херсон, від Європейської солідарності вітаємо всіх, небайдужих і справжніх. Ми дякуємо, що ви є у Україні. От, от кому, ну не можу.
Тримайся.
Я просто завжди думаю про те, а що би було, якби таких людей не було. Це був би, ну, нас би вже не було.
Не було б.
України би не було.
Так, так.
Сьогодні нас вітали хлопці військові, і ми співали гімн, і це було круто. Слава Україні!
Героям слава! Рухаємося до перемоги.
Сто відсотків.
Не здаємось.